Про об'єднання територіальних громад. На прошлій сесії ми прийняли рішення щодо вивчення громадської думки і опитування поіменно жителів нашого села. Опитування проводили депутати, кожен проводив на своєму окрузі, спілкувався з людьми, вивчав думку і бачив фактично, що люди хочуть, куди хочуть. Тобто ми оголосимо результати опитування.
Результати поіменного опитування серед жителів села Мироцьке. Да, за Бучу проголосувало.
Ні, всього.
Всього прийняло участь в голосуванні 930 громадян. Це не тільки зареєстровані, а також ті, що проживають на території села. Не голосувало, тобто не виявилось можливості опитати 105 чоловік, утрималось 29, за Немішаєво проголосувало 60 чоловік, за Бучу 726 жителів. У процентному соотношенні за Бучу 78% жителів, за Немішаєво 6,5% жителів, не голосувало 11,3%, утримались 3,2%, ну, загальна сума 100%.
Є питання якісь по опитуванню депутатів, членів виконкому? Є, до кожного опитування є акт, підпис депутата.
Все воно зафіксовано, скріплено печатями, у нас
Да. Підготовлено таке рішення.
Розглянувши звернення Бучанського міського голови Федорука Анатолія Петровича, рішення Бучанської міської ради Київської області від 12 травня 2015 року про організаційні заходи щодо об'єднання територіальних громад з адміністративним центром у місті Буча та звернення Немішаївського селищного голови Замідри Сергія Володимировича від 18 грудня 2015 року з рішенням Немішаївської селищної ради про надання згоди на створення об'єднання територіальної громади з адміністративним центром в СМТ Немішаєве. Враховуючи результати поіменного опитування серед жителів села Мироцьке щодо розгляду питання про приєднання територіальної громади села, також враховуючи протокол засідання постійної комісії з питань земельних відносин, екології, навколишнього середовища, благоустрою, будівництва, архітектури та об'єднання територіальних громад від 27 січня 2016 року, керуючись частиною 2 статті 6 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради вирішила Перше. Надати згоду Бучанській міській раді Київської області на добровільне об'єднання територіальних громад села Мироцьке Києво-Святошинського району Київської області та Бучанської об'єднаної територіальної громади, до складу якої вже входять села Гаврилівка та Тарасівщина Гаврилівської сільської ради Вишгородського району, село Синяк, село Вороньківка, Раківка, Червоне Синяківської сільської ради Вишгородського району, Блиставиця та Лубянка Бородянського району. Друге. Делегувати представників Мироцької сільської ради для включення до спільної робочої групи з підготовки проєктів рішень щодо добровільного об'єднання територіальних громад, а саме голову Мироцької сільської ради Деревінського Олександра Володимировича, секретаря виконавчого комітету Мироцької сільської ради Верету Тетяну Миколаївну, депутата Києво-Святошинської районної ради Гриценко Олену Григорівну, землевпорядника Мироцької сільської ради Марчук Ганну Михайлівну. Ну, склад може змінюватися. Якщо є бажаючі, можемо теж включити в комісію. Третє.
Коньки не надо, давайте.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, екології, навколишнього середовища, благоустрою, будівництва, архітектури та об'єднання територіальних громад.
Ну, там по поводу спільної робочої групи, по закону там написано, що робоча група повинна відповідати той кількості і той громаді, яка там буде. Якщо в Бучанській міській громаді буде там 10 чоловік, то нам, можливо, теж треба буде 10 чоловік. Я так читав закон. Ну, ми можемо потім вже внести зміни і працювати далі. Тобто ставимо, може, ще якісь пропозиції були?
Можно меня туда включить? У меня и сертификат есть уже по прохождению підготовки.
Хто за включення члена виконкому Котовського Сергія Вадимовича в склад спільної робочої групи? Проти? Утрималися одноголосно. Ставимо на голосування рішення номер 2 щодо надання згоди Бучанській міській раді про добровільне об'єднання. Хто за рішення номер 2, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.